Його історія зворушила всю країну. Вікна вже розповідали про 12-річного Віталика. Він хворий на рак. Спершу рахунки, на які всією громадою збирали гроші на його лікування, обікрали. А коли Віталик мав летіти на операцію за кордон, його з мамою не пустили на літак авіакомпанія. Та вони не опустили рук і таки долетіли до клініки в Італії. Коли горою батьки і тисячі небайдужих українців. Yuliya Yanchar.
Все.
Він спакував валізи і з мамою готується до вилету в Італію. Цього він чекав цілий рік. Половину дитинства 12-річний Віталик провів у лікарнях. Проблеми почались ще з першого року життя. У нього виявили рідкісну генетичну хворобу – іхтіоз. У нього мало не вся шкіра покрита наче лускою. Рік тому його майже вилікували від шкіряної хвороби та виявили іншу, ще гіршу недугу.
У його рак крові, але в його, каже, і ще і рак косткового мозку.
Йому терміново потрібно пересадити кістковий мозок. За донора найкраще підходять рідні. Коли батьки про це дізнались, вирішили Віталикові розповісти правду. Валентина з чоловіком зізнались, що мріяли про дитину 19 років, але так і не змогли народити власну. Його взяли з притулку. Він – сирота.
Як він узнав, що він усиновлений, він ще лучше до нас почав відноситися. Мамусик, моя мамочка, моя ріднесенька.
Він наш рідний.
Вони разом взялися боротися за нього. Надію на одужання дали в клініці в Італії. Виставили рахунок майже 120 тисяч євро. Там підшукали і донора. Та такі кошти для батьків-пенсіонерів були не під силу.
Ніколи ми не думали, що нашій дитині так Бог почує, і всі люди почують, і нам будуть усі допомагати для його.
Гроші назбирали трохи більше, ніж за 2 місяці. Небайдужі надсилали хто скільки міг.
Найменша пожертва – це була 1 гривня. Це 1, 2, 5, 10 гривень. Великі пожертви були і 1000 гривень, і більше.
Перед від'їздом Віталик заходить до рідної школи. Він прощається зі своїми однокласниками і вчителями. На лікуванні він пробуде весь наступний навчальний рік.
І щоб наступний рік ми зустріли тебе в восьмому класі. І щоб ти сидів спереду, і щоб дівчатка, які сиділи в тебе ззаді, щоб вони за тебе не бачили дошки.
Пока, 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 щасливенько.
З дому їх проводжають батько, родичі і сусіди.
Все. Щасливої дороги вам.
Ось в цій палаті ми покладемо Віталіка. Тут він буде лікуватись.
А це вже італійський лікар Віталика показує вікнам палату свого малого українського пацієнта. Тут обговорюють і історію його хвороби, показують найголовніше – стовбурові клітини донорів. Для Віталика їх шукали по всьому світові. Знайшли в Німеччині і в США.
Стовбурові клітини відповідають за будову організму. Власне, клітини донора мали б наново відбудувати уражений кістковий мозок Віталія.
Лікар Клаудіо каже, це лікування потребує часу. Вони вже вилікували не одну дитину з України, тому тепер найголовніше – набратись терпіння.
Зараз ми будемо досліджувати стовбурові клітини потенційних донорів. І на це піде 2-3 місяці. Згодом розпочнемо сам процес терапії, де самі клітини приживатимуться у його організмі.
На це піде ще десь 3-4 місяці. І вже опісля, якщо все піде добре, Віталій повернеться до України.
Це наша квартира, де ми з Віталіком проживаємо.
Віталик з мамою проживають недалеко клініки, безоплатно. Такий подарунок зробила Італійська асоціація батьків, чиї діти теж хворіли на рак. Мама не стримує сліз, бо її син вперше за останній рік постійно усміхається і обіцяє їй, що одужає.
Я дуже дякую всім людям із усій Україні і всім, хто мені не був байдужий до моєї дитини. Я ж хочу, щоб він виздоровився, я ж його так люблю.
Я хочу лікуватися і бути дуже здоровим.
Yuliya Yanchar, Віталій Саприкін і Тарас Семенюк. Київ, Піза. Програма «Вікна», СТБ.